десятого березня друзі і побратими згадували Героя Небесної Сотні Олександра Капіноса. Вечір пам'яті учасника Майдану Гідності пройшов в обласній бібліотеці імені Тімірязєва. Побувала там і наша знімальна група.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Герой України Олександр Капінос, псевдонім Кремінь. десятого вересня йому мало б виповнитись тридцять один, однак до цього часу не дожив. Минулої зими, вісімнадцятого лютого, у центрі Києва, захищаючи будинок профспілок, юнак отримав смертельне поранення в голову.
Спогадів його друзів, тоді ж вісімнадцятого лютого він сказав, що смерті за Україну я не боюсь. Адже якщо мене вб'ють, по смерті я народжусь знову Сашком.
Коли почався Майдан, Сашко один з перших зі своєї області, з Тернопільщини, поїхав на Майдан за покликом серця душі. Його ніхто не змушував, він зробив цей вибір усвідомлено, як український патріот, як націоналіст. Самі гарячі такі моменти Майдану – це протистояння, яке почалося з дев'ятнадцятого січня на Грушевського, це події розстрілу Небесної Сотні у Києві. Він всі гарячі моменти якраз перебував на передовій.
Бути на передовій для Сашка Капіноса завжди було принциповою позицією. З юності він пропагував та стверджував власним прикладом добре й вічне. Закінчив із відзнаками школу й університет. В старенькому приміщенні рідного села Дунаїв на Тернопільщині організував спортивний клуб для молоді. Пропагуючи здоровий спосіб життя, брав активну участь в антиалкогольній та антитютюновій кампаніях. Залишив гарний слід і в громадському житті Вінниччини. Разом з історико-краєзнавчою організацією «Сколоти», ідейним натхненником якої виступив сам Сашко, провів низку заходів із підтримкою української мови, вшанування вояків ОУН-УПА, відновлення українських традицій.
Він організував саме молодіжне вшанування пам'яті жертв Голодомору. Воно пройшло там біля Хреста, біля універмагу. Це був перший масовий захід, було більше трьохсот чоловік. Тобто ще п'ять років тому це був насправді масовий захід. Молодь повинна брати ініціативу в свої руки. Він то показав конкретний приклад.
Вшанувати пам'ять неординарної особистості в день його народження у бібліотеку імені Тімірязєва прийшли не лише друзі та побратими, а й незнайомі з ним за життя городяни.
Я хочу знати більше про тих людей, які віддали і готові віддати життя для того, щоб в Україні, в тієї державі, в якій я живу, було краще майбутнє. Він подав дуже гарний приклад для нас, Приклад того, що потрібно боротися за свою ідею до кінця.
За свої неповні тридцять років життя Сашко Капінос встиг зробити для України та українців чимало. Певно, найголовніший та найдорожчий його подарунок співвітчизникам під час Революції Гідності – будинок профспілок, спалений, проте відвойований. Пам'ять про подвиг Сашка Капіноса та його побратимів із Небесної Сотні, які поклали життя на барикадах у Києві, житиме довго. І не лише в серцях сучасників, а й прийдешніх поколінь, адже герої не вмирають.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.